Доглядальниця за тваринами Лариса Кутова кличе ведмедів на перекус. Каже, аби полегшити їх перебування під час спеки, підгодовують їх фруктово-ягідним морозивом.
Шовковиця, черешня, яблука, малина. Ну, трошки огірочка і помидорчика.
Говорить, такі ласощі ссавці полюбляють, тож десерт з'їдають за декілька хвилин. Фруктовим льодом та замороженими фруктами частують і єнотів. Аби показати однорічному сину тварин, у зоопарк прийшла переселенка із Донеччини пані Ольга. Каже, приємним бонусом стала й показова годівля звірів.
Цікаво, щоб тваринам теж спекотно, щоб хоч трохи прохолоди.
Влітку раціон тварин максимально збагачений фруктами та ягодами, розповідає працівниця зоопарку Людмила Скалига. Наприклад, тамаринам та ігрункам найбільше смакують банани.
Діти голодні, ждуть уже. Чи ти бананчика хочеш? Бананчика вони беруть. Банан спочатку з'їдають, а потім що влізе вже в них. Ну, холодне теж їдять, ну так, знаєте, як, так як і людина. Якщо дуже холодне, взяли, поклали, потім однаково ж лізуть до цього, тому що їм теж холодненько хочеться.
А от рудий лемур Льолік найпершим із тарілки обирає яблуко. Рецепти ласощів працівники зоопарку вигадують самостійно, розповіла Людмила Скалига. Каже, іноді тварини вередують, з'їдають улюблені плоди, а іншими нехтують.
Ну, бери, манюня, ти боялася.
Хижаків та копитних від високих температур рятують інакше. Фруктова підгодівля для них не підходить, пояснює зоолог відділу ссавців Максим Григор'єв. Каже, для тигра дають заморожене м'ясо, а оленів та зубра охолоджують так.
Для них ми завжди завозимо свіжу зелень, це гілки, трава. Викопали їм ями, в яких вони борсаються і приймають грязьові ванни. Обов'язково слід стежити, щоб у всіх тварин була свіжа вода, міняти іноді доводиться по кілька разів на день, доливати.
Чоловік додав, тварини через густу шерсть та пір'я неабияк страждають від спеки. Тож такий освіжаючий раціон допомагає вберегти їхнє здоров'я.
Тварини, так само як і люди, важко переносять спеку, тому ми робимо все можливе, щоб полегшити їм життя в таку спекотну пору. Може бути, так само, як у людей, тепловий удар.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.